15 червня, п'ятниця. Новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Торг доречний. Які вигоди приносить купівля маркетингових послуг через тендер і якими ризиками загрожує? 20 років з Україною. Бізнес-історія британця Терри Пікарда на українському консалтинговому ринку. Навіть принц зацікавився. У Лондоні відкрився перший тиждень моди для чоловіків. Італійська компанія «Ені» видобуватиме сланцевий газ на Львівщині. Угоду про купівлю контрольного пакету акцій на Львівщині «Західгазінвест» «Ені» підписала з національною акціонерною компанією «Надра України» і британською «Кадоган Петроліум». «Західгазінвест» володіє ліцензіями на розробку 9 родовищ на Львівщині загальною площею майже 4 тисячі квадратних кілометрів. А першу свердловину для видобутку сланцевого газу почнуть бурити у вересні цього року на Харківщині. Партнерами у розробці держава обрала іноземні компанії «Шеврон» на Олеському родовищі і «Шел» на Юзівському. Експерти переконують, орієнтація на нарощування внутрішнього видобутку газу, зокрема за рахунок розробки нетрадиційних сланцевих родовищ, може відчутно знизити енергетичну залежність від дорогого російського газу. Агрохолдинг ІМК залучить 200 мільйонів гривень шляхом випуску облігацій. Цінні папери номіналом 1 тисяча гривень, кожна випущені двома серіями на 140 мільйонів гривень і 60 мільйонів. Їх заплановано розмістити на фондових майданчиках «Перспектива» у Дніпропетровську і ПФТС у Києві з 26 червня 2012 по 24 червня 2013 року. Термін обігу облігацій до 26 червня 2014 року. Процентна ставка на весь період їх обігу встановлена на рівні 14% річних. Виплата відсотків щоквартальна. Залучені кошти компанія направить на закупівлю сировини і матеріалів, а також обслуговування виробництва і зберігання продукції. ІМК спеціалізується на вирощуванні зернових, олійних культур і картоплі. Крім того, є одним з найбільших виробників молока в Україні. Чистий прибуток компанії за 2011 на 17% перевищив показник 2010 року. Група компаній «Агротрейд» планує в листопаді запустити першу чергу нового зернового елеватора в Чернігівській області. Запланована потужність 50 тисяч тонн. Загальний обсяг інвестицій – 64 мільйони гривень. Планується також, що комплекс зможе одночасно приймати дві агрокультури та осушувати близько 1500 тонн зерна на добу. Агропромислова група «Агротрейд» підконтрольна бізнесменові Всеволоду Кожем'яку. До її складу входить 11 елеваторів і зернопереробних підприємств та 46 тисяч гектарів сільськогосподарських земель.
Велика реклама для великих компаній. Ключові рекламодавці країни замовляють маркетингові послуги через процедуру тендерних конкурсів. Тут і послуг набагато більше, і за ціну можна поторгуватися. Про секрети тендерів у сюжеті Юрія Мелька.
Від розробки листівок до реалізації широкомасштабної рекламної кампанії. Ці маркетингові послуги великі українські підприємства купують через тендери. Вартість таких замовлень у середньому становить десятки тисяч доларів. Тендер – можливість зекономити для замовника, тому це завжди торги.
Якщо я хочу замовити певну послугу і у мене є обмежений бюджет, але я бачу класну ідею, і мені дуже б хотілося її втілити, і я розумію, що це дорожче, ніж я можу собі дозволити, то я можу провести переговори з тим, хто створив цю ідею, про те, щоб купити її дешевше, або, можливо, він згоден буде щось змінити для того, щоб зробити її дешевшою для мене, і різні ситуації.
Окрім традиційного торгу, замовник знижує вартість методом консолідованих закупівель. Приміром, коли одна чи кілька компаній оптом купують одні й ті ж послуги. Ще один спосіб – провести тестові тендери.
Да, такой инструмент существует. Как правило, он применяется там, где либо этот поставщик, скажем так, очень новый на рынке, да, то есть он вышел на рынок, он желает его завоевать, но о нем пока никто ничего не знает. И риски компании в случае, если этот поставщик подведет, довольно как бы высоки, имеют значительные последствия.
Ціна та якість послуг – не єдині критерії відбору на тендерному конкурсі. Також важливі податкова та юридична чистота підприємства, кажуть у торговельній мережі «Метро Cash and Carry». Інколи це більше важить, ніж ціна.
Серед сталих критеріїв також є певні вимоги до реєстрації компанії, до того, що ця компанія має працювати, вона має бути зареєстрованою належним чином, вона має мати всі юридичні документи і так далі. Вона має сплачувати податки, має бути відповідальним роботодавцем.
Через тендери можна отримати великі замовлення. Проте є ризики, каже маркетолог Дмитро Адабір. Приміром, в разі невиграшу в конкурсі більшість його організаторів не компенсовують затрачених ресурсів на підготовку пропозиції, а витрати чималі.
Если мы понимаем, что в тендере участвует там около 10 человек команды агентства, и они тратят, допустим, 2 недели своего времени, это значит, что 50% рабочего времени, это означает, что стоимость для агентства участия в большом тендере составляет половину зарплатного фонда.
Не менший ризик для учасників – скасування тендерів. У компанії AGL кажуть, більшість українських рекламодавців використовує подібні недобросовісні прийоми.
Большая проблема – это отмененные тендера, когда клиент объявляет тендер, затем он его отменяет. За прошлый год, я вот веду статистику по нашей компании, мы участвуем примерно в 600 тендерах в год.
Да, из них около 200 тендеров просто отменяются.
Виграш тендера – великий успіх для малих і середніх фірм, адже це може бути гарантією прибутків рекламної агенції протягом дії укладеного договору з рекламодавцем. Однак у разі програшу і збитки неабиякі, і зазвичай їх не компенсовують. Юрій Мелько, Дмитро Гусєв, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Форекс ММС Груп купила торгову марку ММС у приватного підприємця Антона Савченка. Сума угоди 100 мільйонів гривень. У компанії переконують, завдяки цій покупці Форекс ММС Груп стане першим в Україні зареєстрованим форекс-брокером, що позитивно позначиться на валютному ринку Форекс.
На сегодняшний день компания Forex MMCS Group уже является собственником торговой марки и купила данную торговую марку у Савченко Антона Александровича уже за 100 миллионов гривен.
20 років на українському ринку нерухомості. Террі Пікард – засновник першої в Україні консалтингової компанії у цій сфері. З часу її створення британець пройшов нелегкий шлях. Історія його бізнесу у продовженні серії сюжетів про іноземних підприємців в Україні.
Він міг би стати сомельє чи шеф-кухарем. Натомість його клієнти смакують не вино чи вишукані страви, а отримують цінні поради. Британець Террі Пікард у 1992 році заснував першу в Україні консалтингову компанію з комерційної нерухомості «Пікард енд Компані». 6 років тому вона стала частиною міжнародної групи «Наї Глобал». Україну Террі обрав після візиту сюди у 90-му у складі британської бізнес-делегації на чолі з Маргарет Тетчер. Тоді й зацікавився потенціалом країни.
And so when it was declared you were going to get independence,
Коли було проголошено, що Україна стане незалежною, я подумав: вау, це ж можливість, ціла країна. Я знав, що коли країна здобуває незалежність, їй потрібно буде створювати посольства, консульства, юридичні фірми і бізнеси, і, відповідно, їй потрібні будуть офіси. Я зрозумів, що це чудова можливість.
Свою компанію Террі створював без партнерів. Головною проблемою при заснуванні стала відсутність законів, а поняття української бізнес-філософії і тоді, і нині підприємець взагалі відкидає.
do you think there is a philosophy? I don't think so.
Ви думаєте, вона є взагалі? Я так не думаю. Найбільша різниця між західним бізнесом та українським – це те, що останній зараз знаходиться на тому етапі, на якому західний світ перебував 50 років тому.
Першим офісом агентства було маленьке приміщення неподалік від нинішнього. У 94-му Террі продав його юристові Бейту Томсу, який і став його першим клієнтом. Нині масштаби угод значно більші, приміром, пошук інвесторів для будівництва офісно-торговельного центру в столиці.
But then the financial crash came and basically
Почалася фінансова криза, і все стало розвалюватися, і фінансування проекту стало проблемою.
and also the funding for the project also started to get problems.
Тож нині ми працюємо над пошуком коштів, щоб закінчити проект.
So now we're actually Working with Alex,
Бізнесмен ділиться своїм золотим правилом: коли хобі стає бізнесом, воно перестає бути хобі. Але чому б не поєднати його з просуванням власної справи? Зі своєю пристрастю до кулінарії Террі Пікард заснував гурман-клуб.
the Connoisseur Club was a part of a hobby.
Український гурман-клуб – це частина мого хобі. Проте завдяки тому, що наші обіди відвідують високопосадовці і бізнесмени, я використовую його як спосіб промоції послуг компанії Наї Пікард.
Террі Пікард Україною не обмежується. Планує розпочати бізнес на Кіпрі вже за 2-3 місяці. Проте і в Україні бачить ще чимало можливостей, скажімо, у молочній індустрії чи квітковій справі. Анастасія Боринець, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
110 років в'язниці для Алена Стенфорда. Американський суд визнав колишнього техаського мільярдера винуватим у використанні так званої схеми Понзі або фінансової піраміди на 7 мільярдів доларів. Стенфорд вибудував шахрайський план із продажу депозитних сертифікатів офшорним банком на острові Антигуа. У його пастку втрапили тисячі людей. Під час свідчень у суді потерпілі називали Стенфорда гіршим за Бернарда Медоффа, якого засуджено на 150 років за фінансові шахрайства. Адже Медофф обдурював заможних людей, а Стенфорд – представників середнього класу. Нагадаю, засновник найбільшої в СНД фінансової піраміди МММ Сергій Мавроді провів за ґратами 4 роки, а згодом відновив свою діяльність, зокрема і в Україні. Приваблива Руанда, африканська країна, колись пошматована війною, перетворюється на рай для іноземних інвесторів. Нові дороги, хмарочоси та офісні центри – наслідок перетворень в економіці, адмініструванні та судочинстві.
Руанда – східноафриканська країна, яку 20 років тому розривала громадянська війна, стає чи не найпривабливішою країною для ведення бізнесу у регіоні. Згідно звіту Світового банку, Руанда посідає четверту сходинку серед африканських держав за рівнем росту економіки. Окрім цього, поміж всіх країн Чорного континенту Руанду визнали державою, де найлегше вести бізнес, адже тут потрібно лише 6 годин, аби зареєструвати компанію.
Investors is that Rwanda is always going to be
Ми гарантуємо інвесторам, що Руанда залишиться кращим місцем для ведення бізнесу, бо ми маємо програми з покращення бізнес-клімату щороку.
because we have programs that aim at transforming our business climate every year.
Столиця країни Кігалі справляє враження тільки-но збудованого міста. Дороги в країні всі без винятку в ідеальному стані. Це наслідок масштабного напливу інвестицій. Найбільше грошей вклали в економіку Руанди Кенія, Китай та Туреччина. Будь-який іноземець може отримати постійну посвідку на проживання в країні та користуватися її землею, якщо покладе 500 тисяч доларів на депозит у комерційний банк мінімум на півроку.
Rwanda is open to business. No restrictions, change, and we encourage in this country people to come and do business.
Руанда відкрита для бізнесу, немає обмежень для розрахунків валютою. Ми заохочуємо людей приїжджати і робити тут бізнес. Наші суди є дуже прозорими. Все у цій країні дуже-дуже прозоре.
Our courts are very Transparent.
Руанда змінюється на очах. Старі споруди зникають, а на їх місці зводяться хмарочоси з офісними центрами та готелями. Будівельний бум спостерігається не тільки в столиці, а й в невеличких містах країни.
Менше обслуги, більше грошей. В Естонії з'явився повністю автоматизований хостел. Усе від видачі ключів до харчування довірили машинам. Власник закладу сподівається на комерційний успіх такої ідеї та мріє про цілу мережу подібних хостелів.
Готель для відлюдьків. В Естонії відкрили хостел, в якому на очі відвідувача не потрапляє жоден працівник. Усе тут автоматизовано. Банкомат приймає гроші і видає картки від номерів, а замість кухні – автомати з їжею. Власник незвичного хостелу зізнається, пішов на такий крок, аби зекономити кошти. Відсутність персоналу економить йому 15-20 тисяч євро щорічно.
Talvekuudel on siis täituvus loomulikult kukub seal.
Влітку тут завжди людно, а от взимку кількість персоналу перевищувала кількість гостей. Так працювати зовсім невигідно. Ми порахували, скільки втрачаємо, і вирішили замінити людей машинами.
Працювати у закладі залишили лише двох осіб. Вони підтримують чистоту у всіх 26 номерах, часом готують сніданки і стежать за порядком. Зменшення кількості працівників дало змогу здешевити проживання у хостелі. Одна ніч тут коштує 24 євро. Це у рази дешевше, ніж у звичайних готелях. Користуються автоматизованим житлом здебільшого молодь.
More, but now we are traveling with.
Я приїхав сюди із футбольною командою. Коли я подорожую сам, то обираю дорожчі готелі, але для них таке дешеве місце саме те, що потрібно.
Власник хостелу каже, після введення автоматизації кількість його клієнтів побільшала. Якщо ідея виявиться успішною, він планує відкрити подібні заклади і в інших балтійських країнах.
Чоловіки тепер матимуть власний тиждень моди у Лондоні. Перший захід цими днями приймає галерея Hospital Club. Відкрив подію справжній поціновувач і зразок вишуканого британського стилю принц Чарльз.
Останні тенденції у стилі британського джентльмена тепер можна побачити на спеціальному тижні моди у Лондоні. Перший такий захід під назвою «Лондонські колекції для чоловіків» відкрив відомий модник з королівської родини принц Чарльз.
The great thing, I think, has been meeting so many people from overseas who have been drawn by the reputation of the British tailoring, the craftsmanship, the design,
Це дуже добре, що захід зібрав стільки людей звідусюд. Вони приїхали сюди завдяки високій репутації британської кравецької справи, її майстерності та дизайну. Якість, інновативність, креативність і винятковість – це те, що вабить так багато людей у цю країну.
quality, the innovation, creativity.
Британський стиль давно став модним трендом, який намагаються відтворити багато світових дизайнерів, серед яких і американець Томі Хілфігер.
Ми усі захоплюємося британськими кравцями, особливо Савілем Роу, бо вони насправді роблять найкращі у світі речі. Тож ми, модники, уже довгий час рівняємося на англійське і не тільки через високу якість і майстерність покрою, але й через репутацію цього одягу. Він офіційний, дуже вишуканий і розкішний.
У чоловічому тижні моди візьмуть участь як нові, так і добре відомі дизайнери, а також бренди чоловічого одягу, серед яких Акваскутум, Савіль Роу, Річард Джеймс та багато інших, які продемонструють нові колекції весни 2013. Подія, насичена дефіле, презентаціями і виставками, триватиме 3 дні з 15 по 17 червня. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Повноцінно функціонують чи виживають? Приватні медичні клініки в Україні могли б працювати успішніше, кажуть представники ринку. Та є кілька але. Особливості приватної медицини по-українськи до Дня медика спробував з'ясувати Олег Байдалюк.
Лише за останні 3 роки в Україні почала формуватися справжня вартість медичного бізнесу. До цього у нас купували і продавали цегляні або бетонні стіни і дахи корпусів клінік. Так було заведено ще й з радянських часів. Вимушені кризові перетворення розставили необхідні акценти. Коли американці у 2009-му придбали клініку «Ісіда», йшлося не лише про будівлю.
В медицине намного важнее вкладывать в оборудование, в технологию. То есть бизнес. Но сегодня уже и к нам, когда приходят там потенциальные покупатели, уже пытаются считать мультипликатор от EBITDA, да, то есть чего не было там 3 года назад.
Одна із найбільших приватних клінік в Україні позиціонує себе як клініка люкс-класу. Однак цільової орієнтації на конкретний сегмент клієнтів немає. Причина – своєрідне ставлення українців до здоров'я, тому тут приймають усіх.
Когда вот петух клюет, начинают заниматься здоровьем, а когда начинают здоровьем заниматься, там уже, ну, целевая аудитория совершенно может быть разная, да, вот от человека, имеющего собственный Боинг, до человека, живущего где-то в селе и работающего там на колхозном поле.
Вартість послуг клініки залежить від коливання курсу валют. Це єдине, що впливає на кількість клієнтської бази, каже Михайло Радуцький. Найновіші технології, досконале устаткування забезпечують приріст клієнтів. Він міг би бути ще більшим, якби в Україні існував ринок медичного страхування.
В Украине вообще еще не было рынка медицинского страхования. Основная причина: в Украине нет закона о медицинском страховании, поэтому как может быть рынок, если нет законодательной базы под него? То, что было на пике там добровольное медицинское страхование, да, оно и сейчас есть. Естественно, оно тогда было небольшим.
Добровільне медичне страхування становило 25% від усіх клієнтів. Зараз цей показник знизився до 10%. Щоб лідирувати на ринку медпослуг за фактичної відсутності страхування, великі клініки витрачають на маркетинг щонайменше 5% свого доходу. А невеликі дозволити собі такого не можуть. Аби вижити на ринку, вони зосереджуються на вузькоспеціалізованих послугах.
Наша перевага над великими клініками в тому, що ми є вузькоспеціалізовані і замикаємо повний спектр послуг в системі невідкладної медицини. Ні одна з багатопрофільних клінік такого собі дозволити не може.
Я знаю, що є у багатопрофільних клініках теж підрозділи невідкладної медицини. Але я бачу тенденції розвитку закордонних ринків і бачу величезну перспективу у спеціалізованості і в універсальності.
Приватні клініки зробили український ринок медпослуг конкурентним. Щоб задовольнити клієнта високою якістю послуг, вони використовують останні досягнення у медичних технологіях. Однак повноцінно цей ринок існувати не може без впровадження обов'язкового медичного страхування. Олег Байдалюк, Павло Нечипоренко, новини, телеканал «Бізнес».
І показники п'ятниці. Індекс української біржі за підсумками торговельної сесії зріс на 3,28%. Національний банк на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подорожчав на 4 копійки. Торги на міжбанку завершилися зниженням курсу євро на копійку. Долар втратив 4 копійки. Рубль майже без змін. op@ubg.ua – це моя електронна скринька. Пишіть, якщо маєте пропозиції або просто цікаву інформацію. Наразі у мене все. Залишайтеся з каналом «Бізнес Ідей». До зустрічі!